Тож це має значно спростити для вас використання та розробку на його основі. Давайте перейдемо до кількох базових прикладів. Викликати Claude через Claude Code S D K так само просто, як написати Claude P і додати рядок із запитом до Claude. У цьому прикладі я прошу Claude написати генератор послідовності Fibonacci. І якщо ви помітили, я також додаю е, Allow Tools Write, що дозволяє мені проактивно надати доступ до інструменту запису, щоб Claude міг записувати файли у мою файлову систему. І ще одна річ, яку я люблю робити – передавати логи у Claude. Ви можете виконати cat log або cat app log і передати це у Claude P. Я не люблю переглядати логи вручну, тому я досить часто так роблю. І, як бачите, Claude досить добре підсумовує, у чому були помилки в логах. І так само, якщо ви схожі на мене, я просто не можу зрозуміти вивід ifconfig. Я досі не знаю, що це означає, але Claude знає, і він робить це за мене тут. І нарешті це, власне, те, що змушує S D K працювати, так? У нас є формат виводу.